Тільки днями згадувала ті чати, Путін ще не помер, Путін знову не помер. Президент України Володимир Зеленський впевнений, рано чи пізно воно помре. В адміністрації Трампа знову відзначаються черговими заявами про українські території, а Росія продовжує обстріл мирного населення України. Хіба так виглядає перемир'я? Про це все поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го. Ім'я моє Ірина Узлова. З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Я більш перспективний, каже президент України Володимир Зеленський, бо щонайменше я молодший. Ну та інші фактори, звісно, на це впливають. Президент України, відвідуючи Францію, поспілкувався із представниками європейської медіаспільноти на більш ніж ось таких прекрасних фонах, картинах Ейфелевої вежі, забарвленої в українські прапори. Ну просто шикарна картинка, не менш шикарні меседжі прозвучали, як на мене. Зокрема, президент України Володимир Зеленський спрогнозував, що станеться із долею російського диктатора. Давайте послухаємо.
І залежить від його років, він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться. Ну і наодинці залишитись. Тобто все одно ізолювати Путіна з точки зору політики не вдалося до кінця. Тому що в момент, коли була політична ізоляція, я вважаю, що знов-таки глобальний південь, при всій повазі, вони його не ізолювали, а продовжували мати з ним контакти. Я вважаю, що вони йому таким чином допомогли, бо це було б вплив на його суспільство. Його б суспільство бачило, що він один, він не правий. А вони бачили навколо нього ряд країн. Я вважаю, що вони допомагали. Дуже важливо, щоб зараз Америка не допомагала Путіну виходити із цієї глобальної ізоляції. Я вважаю, що це і є небезпечно. Це один з найнебезпечніших моментів. А що стосується, чого хоче Путін, залишення до його смерті при владі, він дуже хоче війти в свою історію, бо це виключна історія його країни. Але він хоче трішечки більше. От повірте, просто трішечки більше. А це, безумовно, може призвести, не дай Боже, призвести до прямої конфронтації з Заходом. І це є в меседжах його пропагандистів. Якщо ви проаналізуєте те, що вони говорять на своєму телебаченні, всі його пропагандисти, вони говорять про те, що їх країні треба готуватись до війни з Заходом.
І вони це хочуть, бо будь-яка війна продовжує життя цієї людини на прізвище Путін.
Побачити Ейфелеву вежу і побачити, як помре Путін. Ну, такі бажання, в принципі, перетинаються. Насправді, звісно, тут багато меседжів закладено. А що ви бачите за ось цією оцінкою Зеленського, за тим, наскільки Путіна зараз можуть виводити з ізоляції ті ж самі Сполучені Штати Америки, як нам цього не допустити?
Ну, давайте так. Тут головний меседж, то, що сказав президент. Я думаю, що це був жирний натяк, в тому числі всім нашим західним партнерам. Ви бачите, що ви б'єтеся головою об стінку? Бачите, да? Ну, розумієте, що там причина зараз на цьому етапі – це Путін. Ну, ставте завдання російським елітам, щоб вони прибирали цього психа. Да? І всі ваші оці побажання, які ви хочете, вони здійсняться. Тобто я тут читаю так. <laughs> Це такий жирний натяк, да? Тому що в дійсності, поки Путін буде при владі, війна буде тривати. Це як і тривала Корейська війна до приходу, до поки Сталін був живий. Як тільки Сталін помер, Корейська війна одразу ж припинилася в 53-му році. Те саме стосується Путіна. І я ж я підозрюю, що тут меседж головний, що нема Путіна, нема проблеми. А як ви будете це вирішувати, це вже ваші проблеми. Ви ж з ним контактуєте, ви ж зрозуміли, що це стінка, і будете битися об нього далі.
Пане Тарасе, але дивіться, мені так здається, що ось ці еліти, до яких мають звернутися західні партнери, якщо вони почули цей меседж і до яких можемо апелювати ми, вони зараз збадьорилися, скажімо так. Вони бачать, що, можливо, вони вже чи не за крок від зняття санкцій, що вони дійсно виходять, хай всі б'ються головою об стінку, дійсно, але ж вони виходять якось уже знов на міжнародний рівень комунікації. Кірюша Дмитрієв там теж підоживився, бо спілкується зі Стівом Віткофом і іншим американським олігархатом. Чи ні? Чи насправді в них настрої не дуже щасливі?
Ну, дивіться, розмова то є, проблема в тому, що результатів то немає. Ну, коли там ходять чутки, коли Дмитрієв виходить з пропозицією, давайте в Арктиці добувати нафту, я думаю, ну да, після того, як в Росії забрали Екзону всі активи, це нафтова компанія, конфіскували. Я так і бачу, що, знаєте, всі біжать в Арктику інвестувати. <laughs> Якщо можна в Алясці спокійно добувати нафту. Або коли виходить цей, знову-таки, Дмитрієв говорить, що ми готові пропонувати Ілону Маску наш Роскосмос. А що ти будеш пропонувати йому? Вас же немає на тлі Ілона.
Рогозіна, якого підстрелили.
Вас же немає на тлі Ілона Маска, просто немає. Це ви в 2014 році там, я говорив в вашому ефірі, продовжую, що там Рогозін говорив, що на батуті будете без нас стрибати. Ну, вон Маск вже створив купу батутів, от, і літає спокійно без вас. Так немає про що говорити. Санкції ніхто ще не знімає. Вони хочуть зняття санкцій, те, що вони от вимагають, а ніхто не знімає.
Ніхто не знімає. І тут, до речі, американці вчора Рубіо фактично визнав своє безсилля в тому числі. Він що сказав? Для того, щоб забезпечити, що вимагає Росія, потрібне зняття санкцій з боку Європи. Здрасте, а ви що, до цього не здогадувались? Тобто він визнав, що ці розмови росіян і США, вони нічого не мають. Вони нічого не мають спільного. Тим не мають чого дати, а тим не мають теж чого дати. А без Європи і без України, виявляється, ви нікуди не проштовхнетесь. А потім виявляється, що замість того, щоб починати, ви все рівно повертаєтесь в дружню євроатлантичну сім'ю. Тільки значно гіршими своїми позиціями. Що, спочатку так не треба можна було робити? А так, ну, дивіться, розмова в Саудівській Аравії ж закінчилась нічим. Ну, немає спільного документу росіян і Сполучених Штатів Америки.
Нічим.
Є три різні документи, і росіяни вимагають санкцій скасування. Більш того, наприклад, по Чорному морю. А про що американці з росіянами там домовляються без України? У американців флоту немає в цьому Чорному морі. Ну, не може бути, тому що це не чорноморська країна. Згідно з доктриною Монтре, не чорноморські країни можуть перебувати в Чорному морі не більше 21 дня. Всі питання до України, а Україна запитує, навіщо нам ці манси? Росіяни фактично хочуть повернутися до зернової угоди, де вони контролювали, що перевозять суда в Одесу і з Одеси, і щоб їхні кораблі були в Чорному морі. Навіщо це Україні? Україна, а ми не будемо це робити.
А от Російська Федерація хоч...
Виходять американці, говорять, що щось там узгоджено. А що узгоджено? Вон документ росіян, вони викидають. Ми вимагаємо, щоб ми оглядали всі комерційні суда і знімайте санкції з Россільхозбанка. Щоб ви розуміли, санкції на продовольство і на добрива проти росіяни не було ніколи. Ну, для того, щоб створити прецедент. І тут американці вже, а нічого не відбувається. І бігають тепер, а тепер це треба просити у Європу, щоб вони зняли санкції, щоб ті, дивіться, в яку ідіотську ситуацію потрапили американці, щоб ви розуміли. Замість того, щоб займатися правильними справами, так, і те, що ми з вами, до речі, обговорювали ще щодо Трампа, да? Коли він там ще йшов до влади і так далі. Я тоді ще говорив, що у них немає, у них великий конфлікт інтересів з Росією. Вони ні про що домовитись просто не можуть, тому що у них діаметрально протилежні речі. Товарообігу з Росією немає. І так далі. Так слухайте, треба було ж робити як слід, посилити допомогу Україні, добити Росію нарешті, так? І було б вам щастя, ніхто б не сумнівався в вашій американській зброї. Європейці були б щасливі, допомогли вам в торгівельній війні проти Китаю і так далі. Ні, вони вирішили піти, знаєте, шляхом, як Черчилль говорив прислів'я, американці завжди оберуть правильний варіант, коли перепробують все інше. Вони вирішили піти от таким от шляхом. Пересваритися з Європою, да, пересваритися з партнерами, начебто намагатися витягнути Росію, вдаритися тут бетонною головою об стіни, щоб що? Щоб через 2 місяці повернутися до вихідної точки, що без Європи і України, виявляється, жодного питання тут вирішити неможливо. Причому з європейцями зараз домовитись по спільних митах проти Китаю неможливо, тому що був Ді Венс, були всі ці розмови. Європейці зараз будуть відмовлятися від закупівлі американської зброї, тому що після цих мансів стосовно відімкнення деякого обладнання для України почали запитувати, а навіщо взагалі нам американська зброя? І тепер з гірших позицій вони прийдуть для того, щоб знову повертатися в євроатлантичну сім'ю. Ну, так. <laughs> Так приблизно це виглядає.
Просто знаєте, пане Тарасе, може, вони не люблять легких шляхів. Правильно, люди ж по-різному крокують до своєї мети. Разом з нами зараз крокують в прямому ефірі Ютуба 24 3500 людей, навіть більше. Ми дуже дякуємо всім нашим глядачам і шановним, і любимим, бо вчора кажу шановні, а те насправді наші улюблені глядачі. Значить, пане Тарасе, про санкції детальніше. Ми з вами дійсно напередодні, спілкуючись, сказали, що і Європа сказала, що ніяких санкцій не буде знімати вона, тому...
Не почекати не просто.
Так.
Санкції знімуться після виведення всіх військ з території України.
Так.
І це принципово вже розбіжності між американцями, які от Келлог там виступає, ну ми зараз тут щось ділити, визнавати і так далі.
Зараз, да.
Це дуже, дуже неприємний сигнал для американців. Називається «Поцілуйте нас», да? Оцей красивий, от такий от п'яту точку. Чому? Тому що, от чого, от, дивіться, оці от, всі ці мисливські байки Віткоффа, що вскрили? Голий зад, вони не можуть його прикрити. Вони в тупіку. Дивіться, 12 годин сиділи в цьому, в Саудівській Аравії.
В
Навіть спільної заяви немає. Це називається провал. Провал, ні про що не домовились, не можуть ні про що домовитись. Тому що американці за своєю, знаєте, такою старою традицією хочуть рятувати Росію, а росіяни не хочуть рятуватися, тому що сидить Путін і він хоче далі воювати, да? І витискати, і хоче знищити Україну.
От і все. І тут, і тут, і тут провал, і тут вони в цуцвангі знаходяться, і з Європою посварилися, і тут посварилися, і тут посварилися. А виявляється, все рівно без цього пазл не вибудовується, без інтересу України, без думки України, без допомоги Європи і так далі.
Пане Тарасе, ну і тут виходить міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент і теж говорить про санкції. І я почула в тому, що він говорить, зовсім не те, що хотіли би почути представники кремлівської адміністрації. Принаймні Бессент каже, що це буде все залежати від дій Росії. Давайте послухаємо.
Все зараз перебуває на столі, і, як ви згадали, частина зусиль національної безпеки, яких докладає Міністерство фінансів, здійснюється через фінансові операції, через наші санкції, через санкціонованих осіб, банки або країни. У нас є план максимального тиску на Іран, у нас є план максимального тиску на хуситів, і подальші кроки російського керівництва визначать, чи будуть санкції підвищуватися або знижуватися. Президент Трамп, я думаю, без вагань підвищить санкції, якщо це дасть йому перевагу на переговорах.
А ще російських терористів писали в один рядочок з важелями тиску на Іран, на єменських хуситів, і Росія тут. І може ще й тут є, що без вагань підвищити санкції, воно звучить.
Ну, давайте так, ми вже наслухали цих красивих промов. А що значить це? Ну, он бомблять кожного дня Україну, он там Харків бомбардували вчора і так далі. Що, цього недостатньо? Ну, тобто тут треба теж, знаєте, менше, щоб вони розмовляли, більше діяли.
Да-да, а давайте, от дійсно, Харківщина просто у вогні палала. І Харків, і Харківщина, і Дніпро. Знову, значить, росіяни влаштовують пекло на землі для мирного населення. На ці удари реагує президент України Володимир Зеленський, який так само каже, що лише тиск, лише мова тиску може Росію змусити припинити ось ці криваві обстріли, які вона вчиняє по нашій землі. Водночас деякі наші депутати ставлять питання, чи сняться Трампу українські міста, та? Ну, мені здається, що Трамп же ж не про це, пане Тарасе, ми з вами говорили. Але наскільки це демонструє, що Росія не готова точно до повноцінного припинення вогню і просто, ну, я не розумію, для чого тоді, ну, ні про що домовилися Саудівській Аравії, ми зрозуміли. От Росія зараз продовжує бомбардування, інакше назвеш, цивільних міст. Далі що? Трамп все одно це все бачить, хай воно йому і не сниться.
Ну, давайте так. Я б тут не говорив, що немає у Трампа емоційної частини. Є у нього емоційна частина. Він постійно ж говорив, що не повинні гинути молоді люди. Тобто, все ж таки, Трамп при всіх своїх недоліках, він достатньо сімейна людина, можна бачити по його сім'ї. Ну, дивіться, діти всі з ним, хоча від різних шлюбів.
Від різних, так.
Так? Да, різних шлюбів з ним, вони його поважають, він все ж таки людина сімейна.
Там вони ходять з бізнесу. Ну, знаєте, скільки ви знаєте батьків, які не спілкуються зі своїми дітьми. А враховуючи, ну, з різних причин, тому що просто діти не хочуть бачити своїх батьків, бо вони слухали з дитинства. А вся сім'я з ним, а вони навколо нього, дивіться, як вони на нього дивляться, тобто він для них авторитет і так далі. І коли, ну, я теж там чув від людей, які були присутні от в присутності безпосередньо Трампа, це для нього все ж таки це питання є емоційне, ну він не розуміє, чому там молоді люди не повинні створювати сімей і там жити нормально. Тобто у нього є такі емоційна частина. А далі, я думаю, що це тисне на нього все рівно. Чому? Тому що фактично, коли ти переходиш в перемовини, да, і не зупиняєш ті речі там, да, це на тебе теж починає тиснути, так, щоб ти в тому теж співучасник. От, до речі, от Зеленський, коли розповідав в Тайм інтерв'ю, ну, на його думку, він відчув, що коли він показував цих полонених, то йому здалося, що Трамп подумав, що це маніпуляція ним, що це на нього перекладають відповідальність, хоча він в дійсності там не мав до цього стосунку. Але це означає, що ці емоційні речі на Трампа працюють, так, і він не такий, як іноді здається, абсолютно цинічна людина в даному випадку. А далі ми повинні розуміти, що так, постійно на це нагадувати, що от нічого вони не хочуть, і відповідно давайте зброю, давайте зброю, припинимо це все.
Пане Тарасе, ну от якби йшла зброя дійсно і йшла би пошвидше, але ж ми з вами знаємо і всі нагадують, що окрім тієї допомоги, яка залишилася від дідуся Джо Байдена, інший новий дідусь ніякої допомоги нам не виділяє.
Дивіться, після того, як масово починається відмовлятися від американської зброї, у нас з'явився великий союзник ВПК Сполучених Штатів Америки. Те, що я говорив і продовжую говорити. Не все так просто. Я вважаю, що ж говорю, ну їдьте до Lockheed Martin говорити, що Україна готова врятувати люб'язно репутацію F-35. Давайте 3 ескадрилі F-35. Саджайте туди ветеранів ВПС США, давайте їм українські паспорти. Да? Якщо це проблема, щоб вони були українськими пілотами. Чому? Що це ваша проблема, а не наша. Ваша репутація страждає. Як ви це будете робити? Це буде ленд-ліз, це буде особистий подарунок Трампа, це буде подарунок за $1. Це ваша проблема. Фінансуйте все і показуйте, тому що ваші контракти горять. Давайте так. Я вам скажу, коли американці хочуть по зброї, у них дуже швидко все відбувається, без рішення Конгресу може бути. Я завжди пригадую тут історію з Ізраїлем в 73-му році. Ну, не хотіли ж допомагати Ізраїлю.
В 73-му році, поки Ізраїль не змусив їх, а в тому числі там 13 ракет Єрихон вже готові були з ядерними боєголовками. Сказали, ну, ми можемо влаштувати тут великий, великий вибух на Близькому Сході. Хочете потренуватися? Давайте. А от, дивіться, що зробив Ніксон. Підняв слухавку, зателефонував в Пентагон, сказав піднімати всі літаки і вести все, що тільки можливо. Без конгресів, без якихось узгоджень, без цієї бюрократії і так далі. У американців завжди є така опція, так? І ми повинні їх підводити до цієї опції. Тому що, дивіться, вони все рівно будуть змушені допомагати Україні, як би вони не брикалися. От історія з відновленням, з призупиненням і відновленням допомоги, вона якраз показує, що не все так просто. Да? Якщо законтрактовані люди, якщо виділені гроші, а якщо воно працює, то воно працює. І далі, знов-таки, репутація американської зброї. Де далі дивитися, що ми можемо замінити. А потім виявиться, що нам потрібно, в принципі, будуть тільки ракети Петріоти за запчастини F-16. І американцям будемо запитувати, ви хочете рятувати американську репутацію американської зброї? Не хочете, ну і це ж ваша справа, а не наша справа.
Ну так, і вже ми ж не можемо за всіх відповідати, нести відповідальність. Так воно в житті, треба про себе думати насамперед. Ми вже згадали Кіта Келлога, але я його сьогодні теж згадувала. Спецпосланець президента США Дональда Трампа зробив чергову заяву про окуповані території. Я ще коли бачу заголовки, подумала, може, про Стіва Віткофа йдеться. А ні, Кіт Келлог недалеко пішов. Він каже, Росія фактично захопила всю Луганську область, частково контролює Донецьку, Запорізьку і Херсонську, але вони там, каже. Давайте послухаємо, що говорить Кіт Келлог про де-факто і де-юре контроль над територією. Наскільки важливо це розрізняти, і обговоримо, що за цими заявами приховано.
Де-факто означає, що вони фізично окупували територію і нікуди з неї не підуть, але де юре не можна казати, що ви повністю анексували її. Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною Росії. Це створює складну ситуацію, яка вимагатиме подальших переговорів. Тож для пошуку політичного рішення потрібно зрозуміти позиції і України, і Росії, а також знайти компроміс, який влаштує обидві сторони, принаймні частково. Вимоги жодної зі сторін не будуть повністю виконані. Я думаю, що нам потрібно отримати технічне завдання. Чого хочуть українці, чого хочуть росіяни. Потім варто звести ці позиції разом і знайти варіант, який, можливо, задовольнить обидві сторони, але, звісно, жодна з них не отримає всього, чого прагне.
Ну так позиції, напевно, будуть зводити і по 24 години, якщо про припинення вогню по 12 говорили, і по 124 години. А The Economist пише, що Трамп хоче за перші 100 днів війни показати, що ось воно, уже результати буцімто досягнені. І
А вже не виходить, а вже не виходить.
не виходить.
Ну, вже не виходить. Ну, сьогодні 26 березня, 20, ну, дивіться, навіть часткового припинення по енергооб'єктах немає. Да? Ну, Вже не виходить у нього. Ну, дивіться, Кіт Келлог, звичайно, красиво розповідає. Ну, цікаво, ну, а росіяни були в Харківській області, їх вибили. Ну, вони ж все окуповували, а з Херсонської вибили. Ну, тобто, питання ж зброї, а не те, що залишаться росіяни, чи не залишаться росіяни і так далі. Ну, дивіться, це все еквілібристика, яка є тупіковою для американців в тому числі. От. Тут же ж і Будапештський меморандум, шановні, на вас висить, і договір про непорушність кордонів Європи від Хельсінський 75-го року, який підписували американці. Так що, коли вони починають оце розповідати казки, то таке, яке бажання України? Українці хочуть жити, а вони хочуть нашої смерті, знаєте, парафразуючи Голду Меїр. Росіяни ж показали вам, що вони ні на що не згодні. Ви про що говорите? Ви, що, ви будете битися головою об стіну далі, а будете жалюгідними виглядати в очах світового співтовариства, що ви, по-перше, показуєте, що ви імпотенти, нічого зробити не можете. Ну, хоча б не показували це. <laughs> Навіщо показувати всьому світу, що не стоїть? Да? Можна ж було це приховати, сказати, ну там, знаєте, ну так от, не сьогодні, да, голова болить і так далі. А тут ви показуєте, що воно не працює, що все, що ви говорите, ви все рівно, це просто побрехеньки. Ну, не побрехеньки, просто треба розуміти, що все рівно доведеться повертатися в сім'ю, дружню євроатлантичну сім'ю, бо без інтересів вирішення безпеки Центральної, Східної Європи нічого у вас не вийде. І ви повинні це чітко, ясно затямити. І ви запитали про допомогу. Да вони будуть змушені допомагати Україні. Вони просто змушені будуть допомагати Україні. І збільшувати допомогу. Знаєте чому? Тому що якщо вони ще побачать, що Україна, Європа почне впоратись сама, без їх допомоги, а це додатковий удар по авторитету Сполучених Штатів Америки. Це додатковий удар по грошах, які будуть закуповувати, чи будуть закуповувати американську зброю. А це дуже серйозні речі. Це вам не, знаєте, не розповідати це мисливські байки, що ми все порішаємо і так далі. А потім виявиться, що росіянам нема чого дати американцям. Ну, що вони можуть дати американцям? Вони самі потребують грошей. Ну і так далі. Потім багато-багато проблем вони вже повискакувало. Громадська думка проти позиції такої, щоб допомагати Росії в Сполучених Штатах Америки. Тобто, ну, скрізь, куди не плюнеш, скрізь клінч.
І крінж просто таки інколи від тих заяв, які ми чуємо.
Так, да.
Що ж, розвідка Південної Кореї повідомляє про те, що Північна Корея направила в Росію ще щонайменше 3 тисячі військових. А також КНДР продовжує постачати Росії ракети, боєприпаси та артилерійське обладнання. Окрім того, російські помийки повідомляють про те, що готується візит північнокорейського диктатора Кім Чен Ина до диктатора російського Володимира Путіна. Вісь зла працює. Але як ви думаєте, вона зараз як працює? Все-таки в отому квартеті чи уже всі грають окремі партії і лише Путін і Кім Чен Ин зараз дують в одну дуду?
Дивіться, вони дують, поки це дозволяє Китай. Китай тут головний, він підтримує в дійсності зараз війну. Китай може за 24 години припинити постачання зброї з Північної Кореї, тому що він контролює Північну Корею фактично. Як і вирішити питання з війною. Але вони поки що, я бачу, не визначились, так, досі знову-таки там хитаються, допомагати, не допомагати. Але єдине, що їх точно нервує, це те, що американці хочуть перетворити союзникам росіян, так, росіян, стати їх союзниками для того, щоб вони були їх союзниками війни проти Китаю. Це, в принципі, росіяни не приховують. Чого Китай категорично не влаштовує. І він буде цьому опиратися.
Але Китай уже теж, якось, знаєте, їхнє мовчання таке і там періодичні заяви про те, що вони вітають дипломатично-політичний шлях врегулювання української кризи, як Китай вперто називає війну, якось не демонструють, що вони великий гравець. Чи це просто їм притаманно? Чого вони чекають?
Ні, вони, ну, гравці, вони багато чого роблять, да.
Гравці, так.
І стосовно їх, ну, я б тут не сказав, що вони мовчать. Стосовно Європи, те, що вони так захищають Європу, це не від гарного життя. Вони не хочуть, щоб Росія та Америка разом розграбували фактично Європу, тому що це їхній торгівельний партнер, це раз. І те, що Європа підтримує, якщо Європа не підтримує США у торгівельній війні проти Китаю, у Трампа, ну, мало що вийде в його перезапуску економіки. І тут і боротьби з Китаєм. І тому тут багато теж інтересів збігається. А так, звичайно, що Китаю, ну, треба підводити Китай до правильної думки, навіщо їм взагалі цілісна Росія, якщо такі манси можуть бути.
Пане Тарасе, ну і ще одне. Європа все-таки, от, повертаючись до повернення в євроатлантичну сім'ю, Трамп повертається до неї дивно, бо мита на автомобілі, які дуже засмучують Урсулу фон дер Ляєн, президентку Єврокомісії, яка каже, що ми ще будемо мститися. Ну якось це таке собі повернення з елементами шантажу чи маніпуляторства.
Ну, давайте, це ж знов таки вже очевидні, дивіться, просто є очевидні провали, які у нас закрили. Просто проблема українців, що українці люблять картинки читати, да, не ну, відслідковувати тренди. А в дійсності у американців дуже багато проблем, це вже очевидно. З росіянами нічого не виходить. Так, нам намагаються по митах бити, але знову-таки, а як ви проти Китаю будете боротися? Проти вас мита можуть запровадити. А зараз у європейців вже в дійсності великий ресурс міцності. Просто вони, ну, наприклад, це, ну, Фон дер Ляєн замість того, щоб там щось думати, ну, німці, ну, повертайтеся до нормального життя. Припиняйте всі ці зелені експерименти у себе, відкривайте атомні електростанції, відкривайте вугільні електростанції і так далі. А вони продовжують вперто битися головою. Знаєте, тут інші є ще, які б'ються головою об стіну тільки об іншу. Да? Як не можуть вирішити, зрозуміти, що ця політика була згубною для Європи останні 20 років. В першу чергу залежність по енергоносіях, яка і призвела, в принципі, до війни.
Та, аби не набити, звісно, синці. Ну, але ж Європа від енергоносіїв до 2027 року російських пообіцяла собі геть відмовитися. Чи ви думаєте, що все-таки і тут можливі камбеки?
Дивіться, я буду вважати, що Європа помінялася не на словах коли, а коли німці запустять свої атомні електростанції. От тоді це буде ознака, що Європа повертається, ну, до здорового глузду, до цього ідіотизму, який досі існує. Знищується ваша промисловість, знищується все, що тільки можливо, тому що китайці цією туфтою не займаються, будують вугільні станції, вони лідери і в енергетиці, і в традиційній енергетиці, і так далі. Тільки ви займаєтесь маячнею, от і все. Як тільки це буде зроблено, тоді можна сказати, що Європа стала на здоровий глузд. А так вони будуть далі теж ще одні любителі битися головою об стіну. Тільки це б'ються об російську голову об стіну, да? А те б'ються об зелену голову об стіну.
А треба пам'ятати, що якщо коняка здохла, злізь. Пане Тарасе, дякую вам безмежно за цю розмову сьогоднішню і завжди. Побачимося з вами ми вже завтра. А тепер бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
До зустрічі.